Я ж не пам'ятаю, це тільки батьки розказували. Тоже таке ж було горечко, що ой, не хочеться його навіть казати, що батьки навіть, якщо вмерла дитинка, то вони її не ховають, бо не було що їсти. Оце таке було. І так, що це ж, я кажу вам, що це давали оце, наприклад, якщо уродила в нас картопля, то я должна здати ще в план ці картоплі. Оту крашанку здавали. Якщо корову держали, то й те літру молока здавали в план. Оце піднімали так колгоспи ми. Оце таке було життя. Як його забути, як його не розказати, як воно було таке горе велике. Оце отаке. Ну, оце
А ваша мама, ви казали, що втратила дев'ятеро дітей.
дев'ятеро дітей.
Це коли?
Ну, це ж, мабуть, у Голодомор. Ну, да. Бо, ну, це ж уже не пам'ятаю, як вона розказувала. І чоловік помер, і дітки померли, ті, що менші, старшенькі були, виживали, то це ж ходили, помагали матері, наприклад. А голодні були, та й від голоду цей. Таке було, діти, оце їстиво. У нас на ту вулиці була одна тканка. Тканка – це та, що тульку ловить, рибу. І оце, наприклад, моя мама заказала на обід, друга мама заказала на полудень у тій жінки тканки, щоб уловити оту тульочку, щоб і зварити. А що ж ці тульочки за наїда? А я її не могла переживати і досі не можу переварювати оцього запаху. І оце їли оцю тульку, оце прибігла з ланки на цей і схватила старшого свого синочка, пішли, наловили ту рибу, а ввечері ж прийде вона зварить, щоб нам оту юшку дати. Оце отаке, це не можна його вгадати. Як тепер ось, чи на свадьбу, чи на похорон, чи на що, що тільки не ставляють. Уже ж тільки на